Взагалі, <clears throat> стіни цілі, <laughs> але вікон немає. Це в одній кімнаті.
Ігор не спав усю ніч, а зранку оглядає свою потрощену квартиру. Його вулиця вже втретє зазнає ворожих ударів. Чоловік каже, що цього разу бахало так, що було чутно навіть в укритті.
Страшні звуки, вибухи, і весь будинок, де ми були в укритті, трясло аж. Повністю ми взагалі навіть в укритті люди голову схиляли і ховались. Навіть так, в самому укритті перелякані і кричали, особливо діти там.
Тривога лунала від третьої ночі і майже до сьомої ранку. Загарбники били по Західній Україні дронами та балістикою. У Львові знову атакували залізничний район. Відомо про пошкодження житла та цивільної інфраструктури.
Ну, сьогодні було так реально страшно. Дуже сильно було. З пошкодженого майна у нас вікна майже всі вибило і побило. Ще є тріщини головних стін у нас в будинку.
Було пошкоджено 26 будинків. Від моменту відбою за дорученням міського голови Андрія Садового працює штаб на місці щодо ліквідації наслідків. Станом на цю хвилину 11 мешканців потребують, 11 квартир. Відповідно, більша кількість мешканців потребують відселення, яке ми будемо забезпечувати. Постраждав один садочок, понад 30 вікон є вибиті і постраждали адміністративні будівлі, постраждали так само будівлі суб'єктів господарювання.
Найстрашніша новина – це постраждалі. Зранку повідомили про одного загиблого та трьох травмованих, один з яких у вкрай тяжкому стані.
Доставлена жінка 38 років з травмами грудної клітки. В лікарню Святого Луки доставлений чоловік 62 років з проникаючим пораненням в голову. Стан важкий, знаходиться в операційній. Також доставлено чоловіка 53 років з осколковими пораненнями грудної, черевної та пораненнями нижньої кінцівки.
Рятувальники багато годин поспіль долали наслідки ворожої атаки, адже загоряння виникли одразу на кількох локаціях.
Маємо влучання в трьох районах, також падіння уламків. Внаслідок чого відбулись загорання житлових будівель, господарчих будівель, також маємо пошкоджені транспортні засоби.
Ця атака є воєнним злочином, тож зараз на місцях працюють правоохоронці, аби зафіксувати кожен факт порушення. В СБУ вже відкрили кримінальне провадження щодо останнього удару по Львову.
Слідчі служби безпеки відкрили кримінальне провадження за статтею 438 Кримінального кодексу України, а саме воєнні злочини, поєднані з умисним вбивством.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.